Головне із саміту лідерів ЄС. Найбільші країни ЄС не підтримують пропозицію виділити 20-мільярдний пакет допомоги Україні. Мова про Німеччину, Францію, Італію, Іспанію та Бельгію. Європа переозброїться швидше, ніж Російська Федерація. Про це заявив Туск. Я сьогодні повідомлю про план виділення 150 мільйонів євро, що надасть простір для інвестування в українську оборонну промисловість або у закупівлю військових спроможностей, що будуть відправлені в Україну, повідомила Урсула фон дер Ляєн. Європа надіслала потужний сигнал українцям. Ми не почуваємося покинутими, сказав Володимир Зеленський, президент України. Європа перебуває в небезпеці, тому озброюватиме Україну, голова Єврокомісії.